Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії Талалаївської селищної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, законності і правопорядку, соціального захисту населення. Із п'яти обраних членів комісії на засідання комісії прибуло п'ять. Порядок денний про затвердження статуту Талалаївської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Одне єдине питання. Чи будуть доповнення до порядку денного нашого сьогодні засідання комісії? Не буде. Хто за те, щоб затвердити порядок денний з єдиним питанням, яке звучить наступним чином: про затвердження статуту Талалаївської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Надаємо слово для короткої доповіді головному спеціалісту юридичного відділу Талалаївської селищної ради, депутату Талалаївської селищної ради Ромаховій Галині Михайлівні.
Перед зачитанням проєкту рішення хочу сказати, що всі вимоги, згідно вимог, вірніше, чинного законодавства, всі етапи попереднього розгляду проєкту пройдені. Цей проєкт був розроблений в рамках співпраці з міжнародним проєктом VNG International і спільно з Асоціацією міст України. Розроблявся нашим спільним кластером, це 12 територіальних громад України з шести регіонів України, в які війшла і Талалаївська селищна рада. Був погоджений до травня, з лютого до травня ми розробляли даний проєкт статуту згідно вимог чинного законодавства, бо ми знаємо, що в травні минулого року, ну, можливо, хто не знає, скажу, прийнятий закон про внесення змін щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування. І там надано дуже багато прав, ну і обов'язків, звісно, мешканцям територіальних громад стосовно участі в місцевому самоврядуванні. В кого були прийняті статути, в яких громадах, так як до 1 січня це було не обов'язково, повинні до 1 січня 2027 року привести у відповідність статути, які були, або прийняти нові статути. І от на підставі цього наш кластер розробив проєкт статуту. 12 територіальних громад затверджують перші в Україні. На основі цього статуту роздруковано вже такий посібник Асоціації міст України. Згідно цього посібника, який ми приймали разом 12 територіальних громад разом з експертами, і його також прокоментували і внесли свої доповнення Департамент юридичної Асоціації міст України. Розробили посібник типовий вже для всіх територіальних громад України. Тобто до 27-го року на основі цього будуть прийматися і змінюватися всі статути всіх територіальних громад України.
Потім пройшло громадське обговорення, це консультації на сайті ЄДН. Пройшло громадське слухання і пройшло засідання громадської ради при Талалаївській селищної ради. Громадською радою погоджено є відповідний протокол. На засіданні, на громадських слуханнях, вірніше, було внесено 9 пропозицій, згідно яких координатором напрямку децентралізація і демократизація внесено рекомендації. На підставі цих рекомендацій розроблена юридичним відділом довідка. Частина пропозицій враховані вже в статуті. Все це розписано. Довідка оприлюднення на офіційному веб-сайті для ознайомлення. І я вже на сесії безпосередньо зачитаю по кожному пункту. Можливо, ви вже ознайомлювалися. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо немає, то
Шановні колеги, чи будуть запитання до Галини Михайлівни?
Немає, тоді я зачитаю резолютивну частину проекту про затвердження статуту Талалаївської селищної територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Селищна рада вирішила затвердити статут Талалаївської селищної територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області, додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, законності і правопорядку, соціального захисту населення.
Запитання? Пропозиції, доповнення? Хто за те, щоб винести відповідний проект статуту Талалаївської селищної ради з відповідним проектом рішення, прошу проголосувати. Кобаш за. Романенко.
За.
За. Сліпко.
За.
За. Тарасенко.
За.
Таран.
За.
За. Рішення прийнято. На цьому засідання постійної комісії Талалаївської селищної ради з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, законності і правопорядку, соціального захисту населення оголошується закритим.